Нагадую, як зайти в сервіс Google Classroom. Відкриваємо будь-яку програму браузер. В рядку адреси, наприклад, пишемо gmail крапка com. Переходимо в нашу поштову скриньку. Якщо я вже заходила на свою адресу, то в мене буде запропонований список. Якщо ні, обираю «Змінити аккаунт» і вводжу, власне, свою адресу. Я вже заходила, натискаю. Після того, як я увійшла в пошту, обираю додатки Google і опускаюся до клас. Натискаю. Зараз заходжу як учень, тобто бачу все так само, як кожен із вас. Обираю десятий клас. Відкривається наш Google Classroom. Як завжди, на вкладиші «Завдання» у вас розміщуються певні завдання до уроку.